А наш обласний бюджет, я вважаю, що ми повинні спрямовувати це на стратегічні напрямки. Це якщо будівництво доріг, то це будівництво або утримання стратегічних доріг. А якщо ми кажемо за енергетику, то це, звісно, так треба зробити, щоб запитати стратегічні об'єкти цієї енергетики. І якомога, як ми можемо на місцевому рівні в громадах підтримувати вже там соціальні якісь проекти. В громад є, ну всіх, не всі громади там вони заможні, да, і спроможні, але робити це на нашому місцевому рівні, там якісь місцеві дороги можуть там робити, підтримувати, опять же, стратегічного напрямку за місцеві кошти, а благоустрій скверів, парків і тому подібне за державні кошти може почекати. Якщо якесь там волонтерське буде проявлення, да, там і змога або чи бажання зробити там той чи інший благоустрій, то, звісно, це можна робити.
Ну, ще по витратам це сфера медицини, здоров'я людей, охорона здоров'я – це надважливо і під час війни. Тож лікарні мають працювати, всі медичні заклади мають працювати. І велика певна частина обласного бюджету саме йде на фінансування та підтримку, зарплатню всім робітникам і всіх цих установ. Це важливо. Дороги, як казав Олександр Ігорович, основні дороги, то М15, яка забезпечує той самий зерновий коридор, об'їзні коридори, щоб зняти Напругу на основній трасі.
Об'їзні дороги вокруг, напругу.
Всередині громад навіть є такі дороги, які дійсно виручають стосовно того, щоб не завантажувати трафік і дуже багато аварійних ситуацій. Тож деякі дороги треба дійсно робити.
Наприклад, зараз в Ізмаїльському районі буде робитись там дорога від М15 до села Старі Трояни. Ще до війни ми, як депутатський корпус, представники цього регіону, піднімали це питання і навіть були виділені кошти, і розроблявся проєкт. Він повинен був почати реалізовуватись там в березні 22-го року, але ми знаємо, що трапилось, це кануло в лету. А і зараз військова адміністрація, розуміючи це питання, да, то, тому що ця дорога, вона якраз то, що Веніамін казав, да, вона розвантажить для легкового транспорту, вона може розвантажити М15. От, звісно, там вантажівки не повинні будуть їздити, легковий транспорт, і для людей, які живуть в цій громаді, в цьому селі, це дуже важливо. От вона буде робитися, ось там такий так називаємий білий ремонт, це, ну, укатка щебнем, ями, Зробити її
Тобто не така капітальне шосе, але для того, щоб працювати, щоб
Так.
Ну, на капітальне шосе той проект коштував 130 мільйонів гривень.
Я розумію.
Да, тобто, щоб там був асфальт і там нормальна дорога, да, там така, яка вона повинна бути. Але там виділяються менші кошти, але дорога буде проїзною. Це велике теж.
Також питання Також питання укриттів дуже важливо, тому що ми всі бачимо і свідки того, як вже є і прильоти, на жаль, в Бессарабії, в тих населених пунктах, коли зовсім ніхто не міг подумати, що туди може щось прилетіти.
Дякую нашій адміністрації військовій.
І ми всі сидимо в тих чатах і в новинах, читаємо, бачимо настрій людей. Тому коли повітряна тривога і напрямок зазначається нашими ПВО силами, що летить в той бік, в бік Бессарабії, Так, люди всі переживають, у всіх людей страх, тривога, деяких паніка, на жаль.
Так, Ренівський, Ізмаїльський.
Ми працюємо, ми заспокоюємо, але питання укриттів дуже актуальне сьогодні. Тому ми з обласного бюджету деякі проекти підштовхнули, щоб вони реалізовувались, і на даному етапі вже в деяких місцях, населених пунктах йдуть роботи, десь вже фактично робота, десь це процедура тендерна, але суть в тому, що в дитячих садочках, в школах, дошкільних закладах освіти, в шкільних закладах освіти мають бути укриття для усіх людей, не тільки для школярів. І це пов'язано ще з тим, щоб дітки могли навчатися в школах.
Ну так, да, зрозуміло.
І на перспективу нам це дуже важливо. Там якісно зробити один раз, і це залишиться на майбутнє, тому що ми, як Ізраїль, стаємо країною, яка має Дуже гарного сусіда.
має дуже гарного сусіда.